Фотографії з камери, а також термографічні знімки, які ви бачите, є результатом роботи експертів У Ф І. Це такий інститут, який займається оцінкою, зокрема, будівельних пошкоджень. В Австрії прийнято запрошувати експертів з цього інституту для проведення технічного аудиту будівлі перед виконанням ремонтних робіт. Такий аудит завершується відповідною документацією з позначенням місць, уражених пошкодженнями, і рекомендаціями для виконавця. Місця пошкоджень були позначені на плані. Цей план надала нам клієнтка, і ми почали діяти. Натомість, щоб перевірити це зі свого боку, ми також провели дослідження внутрішньої температури будівлі і одночасно вологості на так званій висоті H один M, що означає, що на висоті одного метра над підлогою ми перевірили обидва ці фактори, і виявилося, що температура становить трохи менше дев'ятнадцяти градусів, тоді як вологість на цій висоті аж шістдесят відсотків, що дійсно занадто багато, оскільки до п'ятдесяти відсотків це максимальна, яка має бути у приміщеннях.